По місту Харкову, на щастя, у нас ударів не зафіксовано. Натомість ми щодня, щодоби фіксуємо удари по, відповідно, Куп'янському напрямку, оскільки там у нас розташовується напрямок і лінія фронту. Це населений пункт Дворічна і далі туди на схід. Крім того, у нас піддаються обстрілам місто Вовчанськ, це Чугуївський район. Ну і крім того, це північ нашої області. Днями було обстріляно населений пункт Золочів і відповідні населені пункти цієї Золочівської територіальної громади. Тому ворог, умовно кажучи, постійно тероризує наше місцеве населення. Якщо він наносить такі удари, то страждають виключно житлова інфраструктура, цивільна інфраструктура, критична інфраструктура. Ну і, на жаль, наші цивільні люди отримують відповідні поранення так само.
Пане Олеже, а чи от встигають рятувальні служби долати наслідки цих обстрілів?
Ну, якщо ми говоримо про приватний сектор, якось днями було обстріляно населені пункти Куп'янської громади. Якщо будинок приватний зруйнований, то, на жаль, відновити його наразі ми не можемо. Якщо пошкодження незначні, то тоді ми, звичайно, що будемо допомагати і хоч якось усунути ті пошкодження, які є, для того, щоб люди мали змогу перезимувати. Ну, а якщо вже пошкоджена критична інфраструктура, то, звичайно, тут наші служби працюють цілодобово. І ми наразі, знову ж таки, готуючись до опалювального сезону, ми запустили всі 518 котелень, які ми планували запустити. Однак це, звичайно, що не означає, що у 100% домогосподарств у нас є відповідно тепло, оскільки у нас є деокуповані території там того самого міста Куп'янська, того самого міста Ізюма, де із 23, умовно кажучи, котелень у нас запущено лише 6, але це планово, тому що інші просто-напросто вщент зруйновано і наразі у стислі строки відновити їх практично неможливо. Ну і крім того, наші підрозділи ДСНС продовжують працювати на наших територіях щодо розмінування. У нас працює 22 з'єднання, це 112 осіб і 46 одиниць техніки. Звичайно, що є поправка на погодні умови, які ми наразі маємо. Однак темпів ми все одно не збавляємо, оскільки нам ще потрібно відновлювати саме критичну інфраструктуру, під'єднувати до електроживлення населені пункти. І ось фактично щодня ми констатуємо, що по декілька населених пунктів невеликих ми вже під'єднуємо. Ну і крім того, продовжуємо відновлювати транспортне сполучення. У нас фактично вже запущені всі абсолютно маршрути по деокупованим територіям. Це і Куп'янськ, і Вовчанськ, і Циркуни, і Ізюм, і Балаклея. Ну і, звичайно, далі продовжуємо, щоб відновити транспортне сполучення з меншими, тобто населеними пунктами. Однак тут напряму залежить саме питання щодо розмінування. Ну і, звичайно, у нас досить сильно пошкоджена транспортна інфраструктура. У нас знищені відповідно 30 мостів, які потребують капітального відновлення. Звичайно, що ми зараз працюємо над тимчасовими переправами. І тут у нас так само є успіхи, і ми так само відновлюємо сполучення із деокупованими територіями, щоб хоча б забезпечити тимчасовий проїзд. Тому що до міста Вовчанська, наприклад, наразі становить, ну якщо їхати із міста Харкова, час, щоб доїхати, це 2,5-3 години замість там до повномасштабного вторгнення це займало годину 20, годину 30 хвилин.
Пане Олеже, розкажіть нам, будь ласка, про портал з розшуку дітей «Діти війни», який от запрацював для жителів деокупованих територій Харківщини. Наскільки це от така велика проблема і чи дійсно окупанти вивезли багато дітей на територію Росії?
Так, дійсно, ми фіксуємо такі факти. У нас тісно тут йде співпраця з правоохоронними органами. Вони спочатку фіксують ці злочини, після того встановлюють точні дані дитини, яка була вивезена. Ну і далі вже включається абсолютно, ось ви зазначили, державний механізм через Міністерство реінтеграції. Тут ми співпрацюємо із віце-прем'єр-міністром пані Верещук з цього напрямку. Ну і там вже йде зовсім окремий шлях щодо повернення цих дітей, тому що там спочатку на міжнародному рівні потрібно владнати всі абсолютно питання, ну і далі організувати вивіз цієї, ну, власне кажучи, дитини і повернення її додому. Так, дійсно, окупанти вивозили дітей під різними абсолютно предлогами, там і щодо оздоровлення, і щодо безпекової ситуації тощо. Ну і після того батьки просто-напросто втрачали зі своїми близькими зв'язок.